У середині ХХ століття вважалося, що підготуватися до народження дитини – це навести лад в дитячій кімнаті, купити ліжечко і зібрати речі, з якими мама поїде до пологового будинку. Люди чекали появи малюка і часто майже не замислювалися про самі пологи. Жінки мало що знали про пологи, а чоловіки і того менше. Під час пологів мати зазвичай була в несвідомому стані через знеболюючі засоби, а батько нервово перебирав журнали в кімнаті для відвідувачів. Тому їх незнання, як правило, ніяк не позначалося на пологах. У наші дні все відбувається інакше. Загальний наркоз роблять тільки у разі термінового кесаревого розтину, а в кімнатах для відвідувачів тепер сидять не батьки, а бабусі, дідусі та інші родичі. Тепер люди готуються не тільки до появи малюка, але і до самих пологів. Майбутні батьки протягом 9 місяців вивчають гори спеціальних книг і журналів, переглядають тематичні сайти інтернету і безліч відеофільмів. Відвідуючи лікаря, вони задають йому різні питання. Крім того, велика частина майбутніх батьків ходить на спеціальні курси.
Основная работа – это подготовка женщин и семейных пар к родам. Вот, и по субботам мы проводим в школе ответственного родительства занятия по подготовке к партнерским родам. Здесь имеют возможность прийти партнеры, которых выбирают женщины для себя, которые могут создать им комфорт, соответствующий в родах. Вот, и с этими партнерами мы отрабатываем и практические навыки, и обсуждаем на занятиях, они имеют возможность прийти и увидеть себе подобных с насущными проблемами. Вот, кто готов, кто еще не готов, то есть все вот эти вот моменты мы обсуждаем, и слава богу, очень многие действительно меняют свое мнение после занятия, хотят приходить еще. Уже на занятии видно, как они взаимодействуют друг с другом, вот, как они готовятся к этому процессу, и уже на протяжении занятий они, конечно, меняют свое мнение.
Корисність курсів залежить від того, який напрямок вони представляють, який педагог їх веде, а також від вашого власного ставлення.
На что я хочу обратить ваше внимание, почему надо быть осторожным с приемом кофеина. Кофеин – это то, что содержится в кофе, в чае и в таких продуктах, как пепси-кола, кока-кола. Чем чреват кофеин во время беременности? Это <coughs> угроза преждевременных родов или угроза выкидыша и рождение маловесного ребенка. Чем чреват кофеин, когда вы злоупотребляете кофе, чаем, пепси-колой или кока-колой во время лактации? Чем это чревато? Это чревато тем, что ребенок будет плохо спать, дети более возбудимы, дети более нервные. Поэтому кофе, чай не в очень больших дозах, желательно не злоупотреблять. Понятно, почему так.
Основные принципы питания во время беременности основаны на рекомендациях Института гигиены питания. Мы также пользуемся рекомендациями Всемирной организации здравоохранения. Питание при беременности должно быть рациональным и, такое слово услышите, как умеренным. Когда мы понимаем, что мы беременны, мы осознаем то, что нас становится двое, иногда и трое. Но это не значит, что мы должны есть в 2 или в 3 раза больше. Количество калорий при беременности повышается всего лишь на 200-300 калорий, увеличивается рацион на 200-300 калорий, и то во втором-третьем триместре.
Одним батькам подобається бути в колективі і обговорювати свої проблеми з іншими парами, які чекають поповнення, іншим ніяково ділитися сімейними проблемами зі сторонніми.
Роды у меня будут третьи. Первый раз я рожала 19 лет назад, и роды были у меня очень тяжелые, так как я не знала, как себя вести. И, ну, будем говорить так, отношение было ко мне тоже не очень хорошее, поэтому роды у меня прошли очень тяжелые. Вторые роды у меня были 11 лет назад. Я рожала здесь, на Чехова. Здесь было мне намного легче рожать, потому что отношение врачей было ко мне хорошее. Мне подсказывали, говорили, как надо себя вести. Ну, а сейчас, то есть прошло уже тоже время как бы немалое, поэтому я решила посетить курсы для себя, <laughs> чтобы вспомнить что-то. Ну и роды, чтобы прошли более-менее хорошо.
Що дають ці курси? Ну, тут підіймаються дуже цікаві теми, які, наприклад, ну, багато з чого можна прочитати і в інтернеті, і через книжки, але, ну, тут наглядно можна щось для себе почерпнути. А по-друге, що дуже багато цікавої інформації, яка нам, ну, необхідна для того, щоб правильно підготуватись до цього процесу, бо справді іноді буває, ну, страшно, тобто самій зрозуміти і до кого звернутися. А тут можна, по-перше, поспілкуватись з лікарями, які дійсно надають такі поради, які нам необхідні. І ще така, ну, важлива теж тема, що ми тут зустрічаємося, ти тут спілкуєшся теж з вагітними жінками. Ну, тобто навіть така, як чисто психологічний аспект, коли ти можеш поспілкуватися з більш, да, з однодумцями, да, або більш, ну, людьми, які вже більш досвідчені в цьому питанні.
Після вчорашніх, допустим, курсів мені вже, наприклад, було не страшно. Я вже була якось готова, і сьогодні вже мені, ну, більш цікаво і хочеться ходити.
Ну, багато чого узнаєш для себе. Тому що можна багато чого почитати, але то не то.
В ідеалі спільно виховувати дитину батьки мають ще в утробі матері, пестити її, співати, розмовляти з нею, запевняти в любові. Якщо маля бажане і кохане, воно безперечно відчуватиме підтримку. Стан майбутньої дитини зумовлюється природно здоров'ям матері, а воно своєю чергою залежить від того, чи щаслива жінка. А це можливо лише тоді, як з перших днів вагітності чоловік поділяє її турботи, надії, радості, страхи, створює в родині атмосферу згоди і гармонії. Чоловік не може бути вагітним біологічно, тому зрозуміти, що ж відбувається в організмі вагітної жінки, майбутньому татусеві буде складно. Тому існують курси допологової підготовки, які подружжя відвідує разом. Дуже важливо перейняти вагітність у своєї обраниці психологічно, щоб душевні ритми подружжя збіглися. Тоді за 9 місяців чоловік зуміє підготуватися до появи на світ своєї дитини, стати ніжним, турботливим татусем.
Наша школа существует с 2004 года. За это время школу посетило почти 33 тысячи человек. Представьте себе, сколько это беременных, сколько это будущих деток. Прочитано было лекций почти 700. На лекции приходят доктора, имеющие высокие категории, которые рассказывают о родах. И женщины, подготовленные к таким родам, отлично ведут себя в родах. Они очень послушные, они скоординированные, с такими людьми приятно работать, особенно если женщина пришла на роды со своим мужем, который тоже был подготовлен в нашей школе ответственного родительства.
Сьогодні в пологових будинках України партнерські пологи перестали бути чимось рідкісним. Все ж не кожна пара зважується на такий крок. Але якщо чоловік і дружина зачали дитину в любові і не хочуть розлучатись навіть на час пологів, цей крок заслуговує неабиякої поваги і підтримки.
Як тільки ми поступили на облік у Черкаський пологовий будинок, нам сказали, що тут є школа відповідального батьківства. Це дуже якби хороша школа, там усе розказують, показують, ну, взагалі найкраще. Там ми узнали, що можна чоловікові якби присутствувати на родах. Це взагалі така підтримка. Без чоловіка я б, напевно, не змогла цього зробити. Ну, так як у нас були важкі роди, то без чоловіка я б цього точно не зробила. А тепер бачите, який у нас хорошенький синочок.
Я, по-перше, вибачаю, що я не поголений, то що я ще не був вдома, тільки збираюся від дружини. Ми вчора народили Станіславчика, так ми вже назвали синочка нашого. Так, це для дружини велика підтримка чоловіча, їй наскільки морально легше. Ну, я, звичайно, да, був в шоці, я ожидав інше, але нічого, я переборов свій страх. Тепер вже для мене нічого не страшно.
Статистика показує, що у жінок, які відвідували курси, пологи відбуваються дещо швидше. Ймовірно, це пов'язано з тим, що вони не намагаються подолати перейми, а навпаки, допомагають їм. Однак не слід думати, що відвідування курсів гарантує вам легкі і швидкі пологи. Це були жіночі секрети. Зустрінемося за тиждень.